Гніздо розпусти. В Одесі молода жінка відкрила власний бізнес з надання інтимних послуг.
Мешканка міста Одеси 86-го року народження займається звідництвом молодих дівчат з метою надання сексуальних услуг, а саме заняттям проституцією.
Бізнес-вумен орендувала квартиру, в якій організовувала дозвілля своїм клієнтам разом із своєю знайомою. Та останній відвідувач дому розпусти навряд чи лишився задоволеним. Адже саме під час надання інтимних послуг до любовного лігва завітали працівники міліції. У організаторки борделю правоохоронці вилучили гроші за дані послуги та отримали щиросердне зізнання.
Подъехал человек, взял меня на час в эту квартиру. Мы приехали. За интимные услуги я взяла деньги.
Працівники боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, перевіряють жінку на причетність до залучення в проституцію неповнолітніх. Наразі проти неї вже розпочато кримінальне провадження за створення або утримання місць розпусти і звідництво. Триває слідство. Нагадаємо, лише з початку року від трудової та сексуальної експлуатації постраждало 642 українця.